Бути як і ти, там, от стой з нею.
Я підійду з тобою, я знаю.
Ні, ні, ти, ти, ти з нею стій, кажи їй, зараз підійде, типа, цей главний, поговоримо.
Ой, доброго дня, що у вас сталося?
Ні, так яке сталося? То ти ж її при, привів, її, ти кадровий агент, вона, типа, хоче стати теж супергероєм, поняв?
А, куди? Давай, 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 давай.
І каже, зараз він підлетить, каже, зараз, типа, главний буде.
Так, супергерой. А, ви кажете, супергероєм хочете стати?
Да.
А, взагалі, ви, ви розумієте, там дуже тяжела роль, треба спасати людей.
Мені це дуже подобається, я хочу людей.
Да, в на- в нас є спасатель один, він, він, можу вас познайомити з ним. Він трошки больненький, хворий. Його на психлікарні ми знайшли. Ну, от такий у нас трошки хворий. Доброго дня!
Так.
Доброго дня, що вам вже, вам вже лучше трошки на, на бі...
Да. То ти, то ти мені знайшов, да, помічницю?
Да, вам вже, вам не тяжело так бігати, пригати по місту?
Та ні, ти, ти що, це ж моя робота.
Да. Добре, ми знайшли вам помічницю, буде вам
Е,
Да.
людей спасати е, свою красою. Да.
Да.
Сказала, що буде торгувати свою красою на базарі, спасати людей.
красою, да.
Да, да, да.
Я не знаю. А що ти вмієш взагалі з такого? Ти якісь навики вмієш, там, якісь кунг-фу, там щось таке.
Ну, конечно.
У мене є навик.
Які, о, в те- які в тебе навики є?
У мене є, <clears throat> знаєте що?
Давай, кажи, що в тебе.
Калина. Валина.
Вол...
А я так і знав, я так і знав, я
О!
Можна, можна подивитися?
так і знав.
Ну все, короче, у мене є.
Все, ми зараз всіх порішаємо тоді. Нічого собі, ти, це, це, ти хоч не бандит якийсь, ні? Ти...
Ні, не бандит.
А кого ти, на що тобі, від кого ти це? Кого, кого ти валиш цією валиною?
Е, це для защиты.
Для защити.
Да.
О, то, то розкажи су- Супермену, кого, хто на тебе нападає чи не нападає, щоб я знав.
На мене нападають.
Ну, батьки, понятно, що нападають за те, що уроки не зробив. Це за- ці, ти не прибрав в комнаті, а так.
Це да.
Хто на тебе ще на... Ніхто не нападає там?
Тут що внутрі, що там, березовий сік?
Ні, на мене нап... Ні.
Бо там сьогодні кора з дерева була без берези. Це
Це, це,
Да, да.
березовий сік?
це вода з-під крана.
Це вода з-під крана?
Да.
А, то це ще нормально. Диви, диви акуратно, бо вона може роз'їдати костюми, я знаю ці
На мене нападають ці.
О.
приколи, коротше. Зараз знову в ательє побіжимо.
О,
Ну-ну-ну.
Охлаждає, да, да.
Гоблін із Гоблін із Спайдермена.
То хто?
Так.
Оцей от із теж із Спайдермена чотири, тож чотири щупальця.
А де, я вибачаюсь. десять часов вечора на вулиці, де твої родителі?
Дома.
Тож десять часов вечора на вулиці.
І що?
А ти теж по городу ходиш, чуєш, то ти ходиш, охороняєш місто, да, від злочинців.
Да.
Ого, то чуєш? Ні, то це я не знаю навіть з з кого вибрати. Ти диви, який в мене кандидат з'явився. Ти.
Тобі не страшно самому гуляти?
Да.
Ні, не страшно.
Я диви, бо нічка, нічка скоро, нічка.
Нічка, да. А до скількох ти гуляєш взагалі?
До скількох ти десь? До дванадцяти тусиш?
Та ні.
А до скількох?
Ну, до скільки хочу.
Поки ця вода не закінчиться в цьому твоєму зброї.
Ні. Як, якщо закінчиться, то вон там в ресторані можна набрати.
То ти набирати, да?
А, ти в ресторані?
То, ти, то там в тебе хтось працює там в ресторані?
Ні.
А, тут в тебе вже свої зв'язки в ресторані є, да?
Чуєш?
Да.
Нічого собі.
Ми прийшли тебе спасти сьогодні супергероєм.
Ні, так як і спасти, я ж його беру в команду свою.
А, в команду? В команду.
В команду. Ти хочеш бути в команду з Суперменом, да?
Да, конечно.
Супер. А як...
А чого у тебе маска Бетмена?
<laughs> Бо він багато, він...
Сложный вопрос, сложный вопрос.
Сложний вопрос.
Да.
Він просто на одне око не бачить, і він, да.
Так що я помню.
Ні, просто я трошки побився з Бетменом, і він порвав мою маску, я кажу, ну ти зараза, коротше. Прийшлось взяти в нього його маску, а він мою поки сидить, це ще, це я мав з ним сьогодні виходити, а він це Не, руки не з того місця ростуть, і шиє мені цю маску нову. Та я її взяв маску, та й не мав часу, коротше, треба на працю вже йти. Ай, так, та й що ти мені? Будемо спасати це місто, так?
Да.
Е, вибачте, але ви нам не підходите. Коротше, пішли спасати це місто.
Ми.
Ну да. Там, чуєш, там злочинці, зараз ми всіх порішаємо. О, ти молодець. Красавчик.